Привітуліки, привітуліки, доброго раночку вам з Мімаляндії. друге вересня, субота. Ми вже попоралися. Вже й зерно дівчатка поїли. Чарлюшик вже сюди прийшов. Щось він бідний за кожною з них. А вони всі в розсипну. Да, до речі, сьогодні зранку, як доїла, вирішила провести експеримент. Ну, перевірку, не експеримент, а перевірку. Це не мною видумана технологія, так скажімо. Спосіб перевірки на молоко, кітна коза чи не кітна. Я не знаю, багато хто сперечається по цьому способу. Хтось доказує, що він працює стовідсотково, хтось на грудях рве, як то кажуть, одежину й доказує, що він не працює, цей спосіб. Я в своїй практиці за вісім років декілька разів ним користувалася. І, в принципі, завжди він показував правду. Е, ну, Ладу, Барбі і Бусю я не перевіряла ще, бо, ну, про них особисто я думаю, що вони кітні, бо я бачила. Я не розумію, начебто й дощу не було. Тут кругом ніде води нема. Ні на яслах, ні на столі, ну, ніде. Де вони так і згваздалися? У Віки півспини грязної, на Барбі якісь грязні, та у Лади вухо грязне. Що вони роблять? Ну, вони ото тут довбуть щось копають. Що вони тут копають своїми копитами? Ну, коротше кажучи, я про що? Я про те, що Лада, Буся і Барбі, особисто я думаю, що вони кітні. Бо я бачила сама, як це відбувалося. А от Віка і Міра, записи в мене є, то вони ходили разом, терлись друг об друга, то у Міри, здається, виділення там були засохші. Але щоб бачила я садки, я їх не бачила. І от сьогодні під час ранкової дойки вирішила перевірити на молоці. Ну і в обидвох показало молоко, що начебто як кітні.
Да? Віка, чого ти репетуєш? А він за всіми підряд. До Лади, до Віки, до Міри, до Барбі, до всіх. Ходить, нюхає, їх нюхає, вони від нього тікають. О, о, о. Побачили. Свині наїлися і лежать. Вухи пови... <laughs> Вухи. А кинь туди декілька яблук. <clears throat> Кинь туди яблуки, нехай вони побіжать туди. Я так колись робила. Свині наїлися і повлягалися, вуха висять он з дверей. А ні, не всі ще повлягалися. Там ще хтось стоїть коло корита. Ой. Так, ну все. Я зараз піду збирати Вову на доставку. Молока потрібно налити, порошок поскладати, замовлення по пакунках розкласти. І Вова поїде, а я буду далі працювати. Мені потрібно зараз бомонт витягти з форм, е, в розсол відправити, брі перевернути. І, знаєте, мені вже давненько хочеться шашлику. Тільки справжнього, не куриця, не стейки там чи не карачка, а свиного. Думала я вчора, думала. Я, як їздили, ото коли два тижні назад, здається, ми в Змійов, купляла бікон. Думала, може, я його зроблю отак за технологією сувіт. Ну, за технологією сувіт я його не робила, бо купили підчеревину, а воно так і лежало заморожене, те м'яско. І вчора його достала, ніч воно лежало, розмерзалося. І хочу сьогодні замочити цей бікончик на шашлик. І потім, щоб Вова посмажив. Ми, коли війна розпочалась, а в нас же ж ми займались копченням, і в нас в ларі завжди було м'ясо, те, що могли заказати, тобто саме ходове, да, це горка, ну чи балик, це був бікон. І Естественно, були ж запаси, і коли розпочалась війна. І от потрібно ж було їх кудись дівати. Замовлення перестали ми брати і робити. І ми його колись отак от посмажили на шашлик. І нам так сподобалось. Да, воно виходить тугіше, ніж ну, там, зашийка чи з задньої частини. Е, да, його ми на тарілочку кладемо, ріжемо ножичком. Ну, але, не знаю, мені дуже подобається. Так що хочу сьогодні замочити ще шашличок. Все, я погнала працювати. У нас хмарно і вітер. А вчора тягало-тягало тучі, вітер дув-дув, але нічого так і не надув, не було ніякого дощу. Гроза була, але така легенька, вже десь о двадцять другій. Е, роз-, м, побачила я, помітила, що блискає небо, але грому не чути було, просто блискавки були видні. Що сьогодні буде, не знаю. Бо з цієї сторони все в тучах, а з тієї сторони ось таке небо. Мікрофони мої, ті, що я відправила назад, доїхали. Доїхали ще в четвер. В четвер їх отримали, але вчора зі мною так ніхто і не зв'язався. Ну, сьогодні, напевно, що як вони стверджують, що в них суботу-неділю склад не працює, ну не знаю. Як він казав, оператори працюють, склад не працює, там соборова дача, не розбереш, хто з них працює, а хто ні. Можливо, спробую сьогодні додзвонитися, а якщо ні, то тоді вже з понеділка буду вирішувати. Бо мені обіцяли, що два-п'ять днів. Не робочих днів, а взагалі від отримання два-п'ять днів. Трави немає, входить де сіно, не хоче трава рости, ну ніяк. А молоко жирне, вчора варила бомонд, мало того, що скільки вершку, а потім вже із закваскою, як постояло, кришку відкриваю, а зверху плаває жир, як наче туди хто кусок масла вкинув. І він розтанув, поняв? Все, бажаю всім гарного настрою, чудових вихідних. Ну, а ваша Міма погнала працювати.